Вітаю, друзі! Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Ну ось і маємо той довгоочікувальний результат. Дорога Гадяч-Опішня – найстрашніша ділянка від Теплянського аеропорта і, як говорили, до Лютенського повороту. Три кілометри відремонтованої дороги шириною вісім метрів. Це майже двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Більше двадцяти п'яти мільйонів держава виділила на цей ремонт. Але, я так і говорив, гроші закінчилися. І зараз потрібно звертатися далі і залучатися підтримки народних депутатів, щоб все-таки дойти до Гадяча, дойти саме до цього перехрестя, де знаходиться кафе «Лісова пісня», де починається ця дорога. І залучившись підтримку народних депутатів групи «За майбутнє» Юрія Шаповалова та депутата «Слуги народу» Олексія Мовчана, зараз направив ряд звернень на бюджетний комітет для того, щоб довиділили з першого липня додаткові кошти на доремонт цієї дороги. І маємо надію, що з'являться додаткові кошти і ця дорога почне ремонтуватися. Тому дякуємо всім за підтримку. Велика подяка Володимиру Когуту, тимчасово виконуючий обов'язки Полтавської військової адміністрації, який дуже допомагає в цьому, щоб ця дорога ще найшвидше зробилася. Ну і, звичайно, подяка Агенції відновлення в Україні. Нам, нами тоді була проведена ґрунтовна зустріч, і зараз на цю дорогу також звертають багато уваги. Тому дійсно разом можна зробити більше.